Що мама його виховувала сама, і нелегко їй прийшлося виховувати. Недовго він, дуже переживала мама, його забрали на полігон, вона майже перестала до нас спілкуватися, вона тільки одною думкою. Ну, я якби своїми щирими співчуттями, я теж маю сина, і яка то тяжка біль, це мами тяжка біль, просто неперевершена, і ніколи вона не загоїть ті рани. Я кажу, час живить рани. Ні, ну час просто вчить жити. Але саме дорожче, що сьогодні від її відривається, це її кровинка, це її дитинка, це її син. Просто щирі співчуття, і яка і слава нашим героям, слава нашим дітям, але й у нас іде двадцять п'ятий рік, мені здається, хай в ту зірку скаже, у нас перемога, хай наші дітки, хай наші внуки татів дождуться. Взрослі діти теж татів, сини хай будуть з нами. І більш нічого, одне бажання. Ну і щире співчуття нашій Наташі, і хай буде Царство Небесне її синові, дякуємо.